Якщо ти хочеш вирощувати найбільші і смачні помідори, тобі варто дізнатися все про вирощування та догляд за сортами біфштексних томатів. Ці помідори цінуються за свої величезні розміри і м'ясисту текстуру, їх плоди можуть досягати 15 см в діаметрі і важити до кілограма. Рослини дуже потужні і врожайні, тому їм потрібна міцна опора, щоб витримати вагу плодів. Якщо ти мрієш про свіжому томатному салаті, соковитому бургері або смачному сендвічі з помідорами, ось все, що тобі потрібно знати, щоб виростити рясний урожай біфштексних томатів. Solanum lycopersicum, біфштекс, огляд рослини. Тип рослини – однорічний овоче. Сімейство – пасльонові. Рід – Solanum. Вид – lycopersicum. Зони морозостійкості 3-12. Сезон посадки – весна і літо. Догляд – середній або високий. Висота рослини 1, 2, 1, 8 метра. Потреба в добривах – висока. Температура 7-32 С. Сусідні рослини – чорнобривці, білий аліссум. Тип ґрунту – родючий, добре дренований. Відстань між рослинами 60-90 см. Потреба в поливі – висока. Освітлення – повне сонце. Термін дозрівання – 96-100 днів. Шкідники – гусениці, попелиці, блішки, гризуни. Хвороби – фітофтороз, вершинна гниль, мозаїчний вірус. Що таке біфштексний томат? Біфштексний – популярний сорт томатів, відомий своїми величезними, м'ясистими плодами вагою до кілограма. У цих помідорів щільна текстура, мало насіння і дуже соковита м'якоть. Вони ідеально підходять для нарізки, бутербродів і салатів. Рослини дуже потужні і прості у вирощуванні. У магазинах такі томати зустрічаються рідко, тому що вони не підходять для промислового вирощування. Це робить їх особливо цінними для домашніх городів. Зараз термін «біфштексний» включає цілу категорію схожих сортів. Багато різновидів були виведені на основі оригінального біфштексного. Серед схожих великоплідних сортів: Великий біф, Брендівайн, Великий хлопчик, Черокі пурпур, Чорний Крим. Чому їх так називають? Назва «біфштексний» вперше з'явилося в каталозі насіння 1869 року, де порівнювали товсті скибочки цих помідорів з шматком м'яса. Що особливого в цих томатах?
Головне – це їх розмір, щільна текстура і насичений смак. Мало насіння робить їх м'якоть особливо щільною і ароматною. Вони ідеальні для бутербродів, тому що не роблять хліб мокрим. Історія та вирощування. Всі томати походять від дикого предка Solanum pimpinellifolium, який ріс в Південній Америці. За тисячі років селекції люди вивели величезну кількість сортів, включаючи гігантські біфштексні. У 16 столітті іспанці завезли томати в Європу, а звідти вони потрапили в Америку. Вже тоді ці помідори вражали своїми розмірами. Це ГМО? Ні, біфштексні томати не є генно модифікованими. Їх розмір – результат традиційної селекції. Як вирощувати? Посів насіння. Найкраще починати вирощування розсади за 5-6 тижнів до останніх заморозків. Вам знадобиться насіння біфштексного томата, горщики для розсади, ґрунт для розсади, тепле місце і хороше освітлення. Посій насіння на глибину 0,5 см, підтримуй температуру 24-32 С. Сходи з'являться через 5-10 днів. Розсада. Якщо не хочеш возитися з насінням, купи готову розсаду. Вибирай міцні рослини без ознак хвороб. Посадка в ґрунт. Висаджуй розсаду через 1-3 тижні після останніх заморозків, коли нічні температури стабільно вище 7 градусів Цельсія. Як садити? 1. Підготуй грядку, видали бур'яни. 2. Встанови опору для рослин. 3. Акуратно пересади розсаду, заглиблюючи стебло для утворення додаткових коренів. 4. Добре полив. Відстань між рослинами 60-90 см. Догляд. Освітлення. Томатам потрібно мінімум 6-8 годин прямого сонця в день. Полив. Поливай регулярно 2, 5, 5 см води в тиждень. Не допускай пересихання ґрунту, але і не заливай рослини. Ґрунт. Томати люблять родючий, пухкий ґрунт з pH 6, 0, 6, 8. Додай компост для поліпшення структури. Підгодівля. Використовуй збалансовані добрива. Уникай надлишку азоту, це призведе до зростання листя, а не плодів. Обрізка. Регулярно видаляй пасинки, бічні пагони, щоб рослина витрачала сили на плоди, а не на зелень. Шкідники та хвороби. Гусениця. Можуть швидко об'їсти листя. Збирай вручну або використовуй біопрепарати. Попелиця. Обробляй мильним розчином або залучай корисних комах. Фітофтороз.
Бурі плями на листках. Видаляй уражені частини, дотримуйся сівозміни. Вершинна гниль. Чорні плями на плодах через нестачу кальцію або нерівномірного поливу. Як використовувати? Ідеальні для салатів, бутербродів, соусів і просто в свіжому вигляді. Підсумок. Вирощуй біфштексні томати на сонячному місці, в родючому ґрунті, з регулярним поливом. Не забувай про опору і обрізку, тоді отримаєш відмінний урожай.